Ми від імені Координаційної ради хочемо подякувати нашим землякам, громаді Української греко-католицької церкви Юрія Переможця у Лейпцигу, Німеччина. І в нас з нами співпрацює такий священник, наш, ну, земляк з міста Бродів, Тереховський Роман, який служить церкві Святої Євхаристії міста Львів. Він нам знайшов громадян наших, які проживають в Лейпцигу, і вони спонсорували нашим хлопцям, які перебувають в зоні АТО, тринадцять пар якісних, хороших берців. Ми дуже хочемо подякувати громаді Лейпцигу, яка ну, не стоїть осторонь, дбає про своїх земляків, переживає, і також священнику Роману Тереховському, який, ну, не забуває, що він є виходець з Бродів, піклується про свою громаду. Ці берці вчора вони переслали посилочкою, ми їх удержали тут. Ну і знаєте, як, ну, як ми такі люди дуже недосвідчені, отут воно таке якесь як перелом, ну ми думаємо, буде протікати. І ми налили відро води і поставили той берець. І той берець стояв годину в відрі води. І ми його витягнули, і він вон сухенький, новенький. Якість прекрасна. Етикеточка, і от читав нам хлопчик, переводив з німецького, що вони е, ну, забирають вологу, е, що вони, ну, на мороз мінус п'ятнадцять витримують, і, ну, дуже практичні. Але через днів п'ятнадцять ми скажемо, ми вже вчора одну партію, ну як, одну пару вислали нашому хлопчикові, який є в зоні АТО.
А чи є перспектива закупляти? Ну, тобто громада дала якусь обмежену кількість.
Ну так, ну скільки вони змогли, ну так по наших підрахунках, як вони нам, от є звіт накладна, яку вони, ну, була в посилочці, вартість цих берців двадцять три з половиною євро, а лише євро пересилка, двадцять чотири, ну так якби двадцять п'ять євро в одній берці. Ну ми думаємо, що ми будемо збирати кошти і просити, будемо закупляти, бо тут теж з перевозкою, знаєте, ну важко, але
тринадцять пар, а яка потреба загалом?
ну, загалом зараз на, на, на сьогоднішній день є двісті сорок два хлопчики наших мобілізованих, яких є в зоні АТО, але ви, ми всі добре знаємо, що йде друга хвиля мобілізації. Знаєте, тут не можна сказати, один взяв одну і цілих вісім місяців, а є один, що три потрібно. Бо держава дає одні берці на цілий рік, і то ми знаємо, якої вони якості.
Тобто ви допомагаєте лише мобілізованим?
Так, в нас ми раніше допомагали всім, ну як по мірі можливості, але в нас було в понеділок засідання Координаційної ради, і ми трошки вирішили, що в першу чергу допомагаємо тим мобілізованим, які йдуть з дому від батьків. Розумієте, нам треба людей мобілізовувати. І, і ми повинні розуміти, що держава, то ми тут. От Броди, то є маленька держава, Львів вже більша держава. І держава будується з нас, що держава то є ми.